Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Я бажаю читати текст Божого Слова, який є самий основний. Це записано Марка, 12 розділ, з 29 тексту. Ісус же відповів йому: «Перша з усіх заповідей: слухай, Ізраїлю, Господь Бог ваш є Господь єдиний. Полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім розумінням своїм, і всією силою своєю. Ось перша заповідь. А друга, подібна до неї, возлюби ближнього свого, як самого себе. Більшої, ніж оці, іншої заповіді немає». Як в будівлі, основну роль відіграє фундамент. І чим вища будівля, тим має бути могутніший фундамент, глибший, міцніший, армований. Коли ми дивимося на всі Божі заповіді, то ця заповідь, яку я щойно прочитав, це Ісус дав відповідь одному вченому релігійнику, яка заповідь найбільша. Ось він її і продекламував. То ця заповідь сама основна. Якщо її нема, інші заповіді ціни не мають. Сказано в Святому Писанні, що якщо людина певні здобутки має, певні пожертви робить, а в неї нема виконання на відмінно оцієї основної заповіді, користі нема. Так говорить Біблія. Має бути у всьому порядок. Ось давайте зачитаємо. Це 1 Коринтян, 13 розділ. Ще цей розділ називають, що це пісня про любов. Я зачитаю тільки перші вірші. Як говорить Біблія про важливість любові? 1 Коринтян 13. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я став як мідь, що звучить, або кімвал, що дзвенить. І якщо я маю дар пророцтва, знаю всі таємниці, і всяке пізнання маю, а якщо маю всю віру, що навіть гори можу переставляти, а любві не маю, то я ніщо. Це для Бога так. Для нас людина, яка має цінні знання і багато знань, людина, яка має віру таку, що гори може переставляти, людина, яка може пророкувати, майбутнє говорити нам, особисте чи для всієї держави, то це ого, яка велика людина. І це дійсно, це велика цінність, коли в людини є такі дари.
Але Бог каже, якщо немає любові, то на його вазі це ніщо. В очах людей щось, для Бога ніщо. Третій текст. І якщо роздам усе майно своє, і якщо віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то немає мені ніякої користі. Де? В очах Бога. Бо для бідних людей, якщо їм хтось віддасть майно своє, то вони будуть задоволені. Але ми зараз говоримо відносини ми і Бог, людина і Бог. Тому можна так сказати, найперше і найбільше бажання Бога щодо людини, щоб людина навзаєм любила Бога. Бо Бог полюбив її любов'ю вічною. Бог свою любов доказав. Знаєте як? Римлянам 5 розділ написано. Віддав на смерть Ісуса Христа і цим самим доказав, що Він любить людей. Любить нас. Чому Він нас так любить? Бо ми Його творіння. Є рослинний світ, тваринний світ, все це тимчасове, померлий нема. А людина вічна, як вічний Бог. І всі люди – це сини і дочки Божі. Всі люди створені за образом Божим і за подобою Божою. Ми як міні-боги. Ми схожі на нього, ми вічні, як вічний Він. Ми творці, як Він творець. Нас багато що схоже, просто менші розміри. Людина – вінець Божого творіння. Тому Бог всіх людей дуже любить. І Христос на Голгофі за всіх помер, щоб всі могли попасти в небеса. Хто призве ім'я Ісуса, написано, кожен, хто покличе ім'я Ісуса, буде спасенний. Ісусе, спаси, Ісусе, прости, Ісусе, спаси. І Господь забирає таку людину в небеса. Записує ім'я її в книгу життя. Коли земне життя закінчується, ця людина йде в небеса. Бог дуже любить людей. І от оця перша заповідь Божа, це, знаєте, це як Бог посіяв і чекає жнив від нас, щоб ми принесли теж плід любові, до Нього любові, щоб ми Його теж полюбили навзаєм. Не кошти Бог потребує від нас, не ще якісь там справи, а любов. Любов. І написано як? Чотиригранна любов. Всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами. І друга подібна до неї – полюби ближнього як самого себе. Ось це основа основ життя, служіння Богові, як угодити Богові, як бути в мирі з Богом, як розположити Бога до себе, до своєї долі, до свого життя, щоб з нами був Бог, нас оберігав Бог. Давайте кілька хвилин пороздумаємо над тим, що це значить. Любити Бога. Наприклад, всім розумом.
Любити Бога. Це мається на увазі, що вивчати Бога. А як ми можемо вивчати Бога? Це в Біблії. Бог написав Біблію для нас, і Він в Біблії себе явив, себе відкрив. І коли ми вивчаємо Біблію, ми вивчаємо Бога, ми вивчаємо Його характер, ми вивчаємо Його ресурс, який Він, що Він всемогутній, всесильний, всезнаючий, премудрий, святий, любов. Оце такі атрибути Божества, такий Бог. Ми вивчаємо, як Він ставиться до людей з Біблії, тому що Біблія писалась протягом 16 століть. І описане життя тут Божих людей, і як Бог з ними працював. Тому вивчати Бога, любити Бога всім розумом – це вивчати Біблію, досліджувати Біблію, тим самим ми вивчаємо Бога і роздумувати про Бога, щоб Бог був в серці, Бог був в розумі. Бо написано римлянам за певних людей, що вони не турбувались мати Бога в розумі, то їхній розум перевернувся. На чорне почали казати біле, а на біле почали казати чорне. Перевернути розум. Ось. Думати про Бога. Ісус сказав, де сокровище ваше, там буде і серце ваше. Тобто там будете ви й думками часто. Коли Бог – головне сокровище нашого життя, то ми й думками часто будемо з Ним, там в небесах, тут на землі, щоб Його волю виконувати. Ось так, щоб в розумі був Бог. Бог може виміряти наші думки. Скільки відсотків думок про Бога за життя, за день прожитий, і скільки відсотків Бог все бачить за наше земне, за наше життя. Тому любити Бога розумом, читати Біблію, роздумувати про нього, вивчати вірші Біблії на пам'ять, щоб серце було наповнене, розум, пам'ять наша наповнена біблійними текстами. Адже Ісус у пустині, коли диявол його атакував, три наніс таких удара на Ісуса, Він його відбивав як? Словом Божим. Кожен раз він поцитував Слово Господнє. Тому що диявол дуже боїться Біблії, бо Біблія натхненна Богом. Тут слова святі і чисті. І коли ми цитуємо ці слова темним силам, темні сили втікають від нас, як ніби ми світло запалили і темрява втекла. Коли ми Слово Боже декламуємо, коли воно в нас, коли ми його говоримо, дияволи втікають від нас. Ісус три рази на пам'ять цитував біблійні тексти, відповідаючи дияволу, коли той його атакував у пустині, щоб втягти в гріх. Ціль диявола Ісуса втягти в гріх, бо якби він був втягнутий в гріх, він не мав би права померти на Голгофі за всіх людей. Взяти вину інших на себе, в ньому була б своя вина, за яку він повинен померти. Ось. Друге. Любити Бога всіма силами. Це любити Бога добрими ділами. Каже Господь, що зробили одному з малих, то зробили мені. Каже, що ви даєте бідному, ви даєте взайми Богу. І Бог вам віддасть.
Добрі діла, милосердя, благочинність – це в Божих очах дуже цінно. У нас в країні сьогодні є багато нужденних людей. Дуже багато. І коли розположити своє серце, щоб робити милостиню, то ми будемо бачити цих людей. Коли не розположити серце, то ніби, якщо я в достатку, то і всі в достатку. Можна бачити тільки багатших себе і до них тягнутися. А Бог закликає, щоб робити милостиню, бачити і бідніших себе. Щоб навіть бізнес-тренери, не опираючись на Біблію, я слухав кілька бізнес-тренерів, вони кажуть, 10% від свого прибутку віддай нужденним. Не будь егоїстом, все собі, все собі. Віддай. Вони навіть не кажуть в ім'я Ісуса, в ім'я Бога, бо так говорить Біблія. Вони зрозуміли, що то користь для нас, для душі, коли ми жертвуємо, коли ми ділимося, коли хтось радується від нашого успіху. Ось, тому це добрі діла. Робити Бога, любити Бога всіма силами – це для Господа щось робити таке ділове, силу приміняти, фінанси витрачати для Божої слави. Любити Бога всією душею – це любити Бога волею своєю. Саме як? Знаєте, можуть бути такі моменти, що ми знаємо, як угодно Богу, ми знаємо, як правильно, але не хочеться. Обставини нас відволікають в сторону. І тут повинна воля працювати. Ні, я зроблю так, як правильно. Це як дисципліна, робити правильні речі. Ось. Наприклад, Бог з Біблії завжди закликає, Бог говорить до нас вивчати Біблію, наприклад. Да. Я знаю, що мені треба читати, вивчати. Це основа життя, це богопізнання. А нема коли, то відволікає те, то се, то інтернет, то інші справи. А воля, хочу чи не хочу, сів і читаю, бо потрібно прочитати. Кожен день хоча б 3 розділи, 5 розділів прочитати. Це їжа нашому внутрішньому чоловікові. Це як заправка нашої мотивації, щоб вона була завжди на висоті. Зранку почитай святе Боже Слово, побач, як день проходить. Ти заряджений. Ти зустрічаєш всі справи життя бадьоро, підготовлений. А часом нема часу читати. Отут має бути воля, що я роблю правильні речі навіть тоді, коли не хоче душа це робити. Нема бажання це робити. Но я ці речі роблю. Ось, правильні речі, то вольові рішення. Ось. Далі. Любити Бога всім серцем. Тут мова йде про емоції наші. Про наші емоції. Щоб дійсно вони були в нас до Бога. Вони були в нас до Божих всіх справ, до Божої волі іншої. Щоб була любов. Наприклад, йду на богослужіння в храм, щоб мені хотілося це робити. Читаю Біблію, щоб мені хотілося це робити.
Да, може на початку я себе спонукую, я себе змушую читати, випрацьовую дисципліну кожен день читати. Але потрібно піднятися до такого рівня, щоб мені хотілося читати, мені хотілося йти на богослужіння, мені хотілося дотримувати заповіді, щоб мною рухала почуття бажання, любов рухала, щоб мені це подобалось. Навіть як кажуть бізнес-тренери, люби свою роботу і не будеш ходити на роботу. Ти будеш любиму справу робити, яка тобі приносить задоволення. І за це будуть платити тобі гроші. Ось так. От до такого рівня треба вирости. Я ще приклад доволі приведу. От скажіть, діток, яких ми будемо йти в школу, хотять вони йти в школу? Їм дуже хочеться спати, коли ми їх о 7 ранку піднімаємо, раненько. Можемо підняти, пустити, вони <laughs> ще сплять, розбудити треба. Можна образно так сказати, ми їх зібрали, все, вони йдуть до школи, то десь на дорозі тільки просинаються. Бо сонце щось таке миле, солодке і приємне. І хочеться спати. Ось, але його треба обмежувати. Лінивий тільки спить, скільки хочеться. А людина мудра спить, скільки потрібно. 7-8 годин для організму достатньо. До обіда валяться – це лінь. Треба вставати і працювати, і служити. І добре, коли ми діточок, якби так, воля, воля, вставай, іди, через не хочу, через не хочу, через не хочу. А потім дітки вивчаться, або навіть вже в інститутах, да, в університетах вчаться учні. Хіба не хочеться молодій людині поспати, якщо десь ще пізно ліг? Дуже хочеться. Через силу піднімається людина і йде, і вчиться, йде і працює. Ось так. Ось. Але й потрібно дорости до того рівня, щоб це подобалося. Подобалося. Просити в Бога помочі для цього. Тому, дорогі друзі, написано, любов Божа виливається в серце наше Духом Святим. Римлянам 5 розділ. Щоби мати таку любов, потрібно звернутися до Бога. Боже, дай мені таку любов. Дай, щоб я полюбив тебе так. Дай, щоб я цю заповідь виконав на відмінно. На відмінно любив тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами. Щоб я так любив. З допомогою Божою ми зможемо так любити. В нас вийде. І коли ми будемо наповнені любов'ю, і вона до нас буде вертатися. Коли ми Богу взаємно дамо відповідь любов, Бог ще більше нам дасть своєї любові, ще більше дасть своєї ласки. Тому, шановні слухачі, закликаю вас, попрацюйте над цим, попильнуйте, щоби сама основна заповідь Господа Бога була виконана на відмінно. І Бог буде прославлений, і нам буде дуже і дуже благословенно жити. Дякуємо, друзі, що ви з нами у цій програмі «Біблія говорить». До зустрічі в наступних програмах. Якщо у вас є питання або є потреба в духовній підтримці, телефонуйте нам за номером на екрані. Божих вам благословінь!